Сьогодні Всесвітній день ментального здоров'я. Але було б правильно, якщо таким був би кожен наш день. Щоб зберегти стійкість країни, мусимо зберегти кожен свою. Навчитися не замовчувати, а аналізувати свої відчуття. Як це зробити, підкаже комунікаційна кампанія Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
В умовах війни тема ментального здоров'я актуальна як ніколи раніше. Приблизно вісімсот тисяч жителів області потребують психологічної підтримки. Завдяки ініціативі першої леді Олени Зеленської ментальне здоров'я стало частиною державної політики. Основні пріоритети у галузі ментального здоров'я на Вінниччині – це насамперед розширення доступу до послуг у сфері психічного здоров'я, а також створення єдиної системи надання психологічної допомоги жителям області. Маємо працювати у кожній громаді, у найвіддалішому куточку нашої Вінницької області, і для відбудови України нам потрібно як фізичне, так і ментальне здоров'я. Піклування про ментальне здоров'я має стати звичною справою кожного. Дякую, слава Україні!